Це єдине на півдні України виробництво з переробки кизилу. Для охочих дізнатись більше про особливості сімейного бізнесу Ольшанських влаштували екскурсію.
Вирощуємо, плекаємо свій сад виключно органічними методами землеробства, отримуємо сертифікат Organic Standard.
До Великої війни у садах поблизу Токмака родина Ольшанських вирощувала 25 сортів кизилу вітчизняної селекції. Долучали до справи і своїх дітей, сина і доньку, і вийшли з корисним і смачним продуктом на світові ринки. Але після початку Великої війни втратили все.
Втратити бізнес – це не так важко. Це, знаєте, при здоров'ї, силах і мотивації можна все відновити. Найголовніша втрата – це люди. І першими втратами були наша охорона. Росіяни зайшли, їх розстріляли, а потім переїхали танком їх машину.
Війна забрала у Наталії і сина. 11 серпня 22-го року під селом Степовим добровольці Данило Ольшанський та його товариш Дмитро Помагайбо під час танкової атаки ворога викликали вогонь на себе і таким чином дали змогу своєму підрозділу «Степові вовки» відійти на більш вигідні позиції.
Моєму сину назавжди лишиться 24. Майстер спорту міжнародного класу з великого тенісу. Він захищав честь України на міжнародних турнірах. Він грав на саксофоні, їздив вершки, знав іноземні мови і працював в сімейному бізнесі. Це велика втрата, яку ми ніколи не переживемо. Ми тільки вчимося жити з цим болем.
У пам'ять про сина Ольшанські відновили бізнес у Запоріжжі. На міському пустирі обладнали цех і вже за півроку почали переробляти кизил. Сировину закуповують у різних господарствах країни і виводять свій продукт на національні та світові ринки. Але ознака сучасного бізнесу – його багатовекторність. Нещодавно родина розширила потужності і налагодила переробку гарбузів та виробництво гарбузових страв.
То ми закуповуємо насіння сортового гарбуза. Люди його сіють, ми отримуємо врожай, переробляємо його і далі працюємо для підприємств і на експорт.
Про свою команду однодумців пані Наталія готова розповідати годинами. Зокрема, про селекціонерку та наукову супровідницю Світлану Кліменко, авторку багатьох відомих сортів кизила.
Вона створила дуже багато сортів кизилу. І вона створила кизил, який зростає в наших регіонах.
І про корисні властивості ягоди.
Я прошу сьогодні бути моїми експертами.
Ну, чудово.
І гордість за те, що такий натуральний продукт є в нашому Запоріжжі, що він є на полицях наших магазинів.
І коли ми купуємо якусь продукцію, от хочеться дізнатися, власне, хто її створює, чому створює, які цінності стоять за створенням цього продукту.
Активно допомагає родина Ольшанських і українській армії. Від міжнародних партнерів передає військовим милиці, ходунки і візки. Беруть ветеранів і на роботу та закликають до цього інших. Для цього пропонують створити інтернет-платформу, де будуть представлені ветеранські бізнеси.
Що можна жити, можна займатися справою, можна долати ті травми, психологічні травми в колі однодумців, цих людей, які пройшли випробування війною, вогнем війни, і що можна бути щасливим.
Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.